Я думаю, багатьох із вас цікавило питання, чому більшість блогерів роблять свої запуски, запуски продуктів своїх або презентацію якихось нових продуктів саме з-за кордону. Вони спеціально їдуть кудись в якусь іншу країну або в інше місто для того, щоб оголосити про старт продажів. Так от, хочу розповісти і поділитись інформацією, секретом таким невеличким, да, чому вони роблять це саме так. Тому що коли людина виїжджає за кордон, коли людина виїжджає за межі звичного життя, в неї одразу вмикаються базові потреби. У неї одразу вмикається програма виживання, і вона одразу починає, ну давайте, по правді, фігачити наповну. Другий аспект, коли ми переміщуємось між містами, між населеними пунктами, а особливо між країнами, кожна країна має свій егрегор, і коли ми переміщуємось між країнами, ми підключаємось до різних егрегорів. І здебільшого, здебільшого ми їдемо в ту країну, в якій нам найкайфовіше, і звідти людина робить запуск. Чому? Тому що вона відчуває ефект, вона відчуває насолоду від того, що вона перебуває в новому місці, і тим самим вона включає свою другу чакру, вона дуже її посилює, і, відповідно, продажі йде з другої чакри, а з другої чакри робляться найефективніші продажі. Я думаю, що ви це теж в своєму житті відслідковували, коли вам продають товари і е, тиснуть саме на е, такі аспекти, як насолода, як сексуальність, як забезпечення базових елементарних потреб. Так от, це все робота другої чакри. І саме коли людина, яка продає, знаходиться в стані екстазу, насолоди, задоволення, вона найкраще продає те, що хоче продати. Тому людина їде за кордон, відчуває там свій піднесений настрій і вже з цього настрою продає. І третій аспект – це здебільшого люди їдуть туди, де дуже класно прокачані саме також другі чакри. Вони напитуються там цією енергією і знову ж таки, як і в другому пункті, да, вони продають зі стану класного потоку. І ще одне маленьке, всім нам цікаво завжди спостерігати за кимось, коли хтось подорожує, тому що там красиві картинки, красиві фотографії, красивий контент, і, відповідно, це теж звертає увагу користувачів, читачів, підписників. Ось так, якщо вам була ця інформація корисна і цікава, якщо для вас відкрила якусь нову сторону того, чому блогери продають вам з-за кордону, то підписуйтесь, і в цьому профілі багато корисної інформації. До зустрічі!